Це перерва каналу Super M. І ми відкриваємо Стіча.
Так, сьогодні ось така велика кількість сюрпризів з всім відомого мультика Стіч. Так, він зараз знову популярний, тому зібрали такі самі найцікавіші сюрпризи і спробуємо зібрати сьогодні фігурки. І тут у нас є ось такі коробочки Стіч, так, є ось такий ананас у вигляді Стіча теж.
Угу.
Тут у нас ось такі кулі, так, різні ось такі бочечки, шарики. І дивіться, які прикольні отут є з вушками. Прям як Стіч.
Угу.
У тебе, до речі, Стіч теж стоїть ззаді тебе. Ану, от, Стіч.
Угу.
Так, а перед тим, як ми, до речі, розпочнемо, ось там вам натяк, що треба підписатись на канал Super M і поставити лайк. І ми розпочинаємо. Поїхали! Так, що ти вибираєш перше?
Оцю.
Ось це вибираєш перше?
Ананас.
Ну, давай.
Ананас.
Такий ананасик. Я думаю, там буде щось гарне.
Ну, я хотіла цього золотий чувака. Ну, не крутий.
Ага. Ну, покажи. Ой, який прикольний. Так.
Ой, я хотіла цього ті.
Інструкція. Такий Стіч. Що там?
Вау!
Стіч? Ух ти!
<laughs> Він такий смішний.
Ану, показуй в камеру. Так, отакий Стіч з якоюсь іграшкою, так? <laughs> Смішний, так.
Хочу цю коробку.
Так, хочеш цю коробочку, так? Так. Така коробочка. Ліло Стіч. Тут герої різні. Ой.
Тут чорний пакет.
Чорний пакет. Ну, давай, тримай.
Я хочу голову.
Тримай гарно.
Да. А що
Ух ти! А ну, показуй.
Угу.
Клас! Такий Стіч. Дуже, дуже класний. Такі в нього вушка, правда?
Угу. Ну, я бачу кіно його.
Ти бачив фільм з ним?
Ага. І так, двічі. Це оцю пакетку.
Давай. Давай надріжемо.
Давай.
Тримай.
Ну, это тоже буде чорний пакет. Так.
Може, там буде рожевий пакет.
Напевно. О, це то левий.
Так.
Це такий м'ячик просто, так?
Тут теж два таких шарика буде.
Тут жовтий рожевий. Вот жовтий рожевий.
Жовтий і рожевий, так. О. Майже, майже. І що там? Ух ти, який брелок! Вау! Можна подивитись ближче?
Угу. О, це моя, так?
Клас! Це щось на колесиках. Зараз будемо складати.
Все одно.
Угу. Дай інструкцію.
Ой.
Так, щоб скласти. Отже, ось таким стічем попалися якісь ось такі колеса. Пробувала, крутила, не докрутила. Покажи. Там ніяк не щіпається, я не знаю.
<laughs> А, можна поставити сюди.
І без інструкції. Інструкції нема.
Вот так треба питати.
Так, так.
Ну. А як?
А отак. Недобре відкрив.
Оп. Оп. Вони так спокійно, так?
Угу.
А діда. Вот так слайм, бачиш?
Угу, як слайм.
Подписчики, це слайм.
О, це Ліло!
Так.
Така з фотоапаратом.
Це сладко. Так. Ну, похоже, це його друзі, так?
Угу.
І оцей.
Так що у нас буде заповнена нова ось там поличка.
Це слайм, похоже.
І це класно у нас тут губка Боб, щенячий патруль, свинка Пепа, а там буде Стіч. Так.
Це я знімав Майнкрафт.
Ще є бджола Майнкрафта. Так, ось це. Це що таке?
Це вау, я хотіла чого?
Така бочка. А ну покажи.
Я хотіла велий Стіч.
Ух ти! Давай, бери.
Я хочу чого Стіч.
Хочеш рожеву Стіч?
Ну так.
Давай.
Це опасно. Знаєш? Оце.
Яка чистюля Super M. Не так навпіл.
Туди.
По-іншому навпіл.
Тут.
Так. Бачиш, там відкривається наполовину.
<laughs>
Не рожева? Нічого, в тебе буде ще отут можливість рожеву знайти.
Во. О.
Круто! Знову попався ось такий брілок. Теж з іграшкою. Дуже красиво. Мені так подобається цей Стіч, така мила іграшка. Я прям не можу. І дивись, тут такі гарні наклеєчки.
А ну-ка, це не може стати? Не може. Не може бути. Просто чий штука?
А це щоб сумочку таку зробити, бачиш? Не там.
Там.
Ні.
Там.
Ні.
Там.
Ні.
Там.
Ні.
А там?
От там ті дирочки якраз для цього.
Нет.
Давай.
Це ново.
Тут буде рожева.
Now.
<laughs> Я знімаю.
Это потом опаснее Super M зробив, так?
Угу.
Лева.
Не рожева. А який?
А часу.
Ух ти! Такий Стіч.
Покажи.
Отакий.
А, це його друг його літа.
Так. Так, ось такі дві сумочки. Тепер є в Super M. Будеш ходити з ними на майданчик.
Очі.
Так.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки?
5. А, разом з цим?
1.
Так, 6.
Тут я на 6. Хорош.
<laughs> Хороше.
Мама, все.
Ще.
Опасно. Не можна. Це не можна. Опасно. І що не можна? Як можна?
Не смішно. О, щось випало. Ух ти! Знову брілок. Дивіться, такий пончик чи то круг.
Це...
І знову якась оця от їхня
А, це круг!
супермодна іграшка.
Чому?
<laughs> Ці вуха.
Так, давай я тут буду
Отак от виглядає цей от сюрпризик. <laughs>
Що сховати тебе? Що сховати? Що?
Ще підстригти?
Так.
Підстригти.
Вони обманули.
Давай.
Обманули. Той?
Угу.
Ну, хорош. А, вот тут кровать, там?
Угу. Опа. Випав пакетик.
А, новый.
З чим?
Новый.
Ще він такий? О, він щось їсть. Апельсин чи що це таке?
А, якийсь птах.
Угу. Або торта.
Це такий птах. Клас такий.
Угу. Пушка знову?
Ага.
Давай, ти таки хочеш рожеву знайти, так?
Угу.
Ми шукаємо рожеву Стіч.
Так. А попитися ось сюди, з цього околечка, і може і попадеться лабел.
Угу. Хто хоче рожеву, так треба підписатися, поставити дзвіночок і вам обов'язково попадеться рожева Стіч. <laughs> Лабубу.
<laughs> Ну так, секретною.
Давай.
Ну, ніколи не попадався, так?
Угу.
Ну, не поставила лайк, підписувалась, колокольчик узумав. І що, так? І зняв все, так? І той мене зняв, так?
Угу.
Зняв. Так. А, понятно.
Полетів. Так. Ой, теж з іграшкою, з мішкою.
Ну, все таке, походу. Так.
Угу. Так, давай. Де вона там надрізається? Тут?
Синий м'ячик. Ага. Пранк. Тут дирка. Що поламав, так?
Угу.
Треба не ламати.
Це вже був бол. О. Рожева?
Ні.
Ай. А хто?
О, цей.
Стіч. Йой, який прикольний. Покажи. Можна? Дивіться. В якомусь горщику. Ой, які карточки цікаві. Якісь є такі кольорові.
О, це ми будемо грати, так?
Дай покажи мені яку тут.
Діан, ти подивись, які карти. Діан, давай зграємо і будемо сміятися. Давай.
Давай.
Так.
Угу. Ти хоч знаєш, як це грати?
Так.
У мене дві карточки, у тебе три.
Як ти де?
Ой, у тебе одна. На.
У мене битва. О. І дві мене. І
Офігеть, я ти це придумав.
я ридав.
І в тебе три? Це нечесно.
Я ридав.
Що за ігри такі?
Це битва.
Битва.
Я ридав. Ну що? Сміяємо далі.
Знімаємо далі. Губка Боб дивиться на то і думає. Да. <laughs> Та все, відкриваю вже.
Що ти тут? Вовк. Буде хана. Він казав, не надо.
Та ну!
Да ну! Да ну!
Бачите? Super M от підписаний на канал. І все, він отримав рожеву Стіч. Показуй.
Ти чо?
Ой, а вона ще й така антистрес, покажи, можна? Круто!
Дай!
Зараз, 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 влізе тут. Вона мені під нігті підходить.
Як це? А мені тебе...
А дістанеш ще для мене рожеву Стіч?
Вау!
Я підпишусь на канал.
Ну, саме узнавано. О! О, ні.
Ай, не попадеться мені Стіч. Ну, може, мені Super M захоче віддати. <laughs>
Яку? Хочу?
Рожеву.
Я буду цього.
А рожеву?
Я давай там.
<laughs> Я хотіла рожеву.
Ну нічого, я всу. І сняну тебе. Знаю.
Угу. Ну що, підписники? Розпаковка пішла на славу, так? Стільки стічів тепер. Може, мені все-таки віддаш рожеву Стіч? Якщо я підпишусь на канал.
Ти ж підписана?
Я підписана, так. Та рожеву!
Я давай чого?
Рожеву!
Я делаю.
Я хочу рожеву Стіч.
Я не хочу.
Я хочу. Подаруєш?
Ні. Я не.
Що? Ну, ми йдемо підкупляти Super M, щоб віддавав рожеву Стіч. Ви підписуйтесь. Не забувайте лайк. Дивіться всі наші відео. Вони виходять кожен тиждень. І па-па!
Па-па.
Давай п'ять.